Він сміливо рятував людей від звірства окупантів, відважно виконував усі бойові завдання у пеклі нуля та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Це про полеглого за батьківщину старшого солдата дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» криворіжця Олександра Возняка. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, його однокласник та друг Микола, який наразі також захищає нашу країну від російської навали.
Займався він футболом, у нас був футбольний клас. Він був життєрадісний хлопець, в якого горіли очі завжди, на якого можна було покластися.
Все своє життя Олександр полюбляв футбол, грав у Д Ю С Ш Кривбас вісімдесят чотири, але з початку повномасштабного вторгнення чоловік не міг дивитися, як ворог нищить країну, та взяв до рук зброю, аби захистити свою родину та усіх українців. З лютого минулого року захисник давав відсіч росіянам на Донецькому напрямку. Саме там, тринадцятого лютого, серце воїна назавжди зупинилось.
Був надійним в своєму колективі. Дуже він до нього ставилися наші хлопці, часто йому віддавали паси. І зараз мені дуже важко говорити, бо немає вже хлопців Возика. Царство йому небесне, і хай Тернівська земля буде йому пухом.
Олександра нагородили посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Через декілька днів захиснику мало б виповнитися тридцять два роки, але через підступних загарбників йому назавжди тридцять один. Свій останній спочинок Олександр Возняк знайшов на північному кладовищі. Без чоловічого плеча залишилась дружина, а свого рідного татка більше ніколи не побачать два маленьких синочка. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.